Всім привіт! Прийшли до мене дві посилочки, такі ось телефон і годинник. Я вже їх розпечатав. Ось такий годинник, ну приблизно він коштує 40 гривень, ну 45, 50, це залежить по якому курсі. У нас курс взагалі скаче, так що не можеш його і догнати. Такий годинник, ну дуже красивий, це вже другий годинник, який я заказав. Жіночий, дуже тоненький, дивіться. Все працює, ну, звичайно, це не шкіра, за ремішок не можу вам нічого сказати, скільки він буде носитись, тому що він в першу чергу, напевно, що потріскається. Ось такий годинник і телефон. Ось його упаковка від телефона, я вже його розпечатав. Пошту, це не сінгапурська пошта, а шведська, Шведен та шведська пошта. Прийшов він мені, довго дуже йшов, взагалі на експорті був приблизно до 30 днів, так що я дуже довго чекав, $20 зазначив продавець, що коштує. Ну і що саме цікавить, зацікавило мене, що здивувало, точніше, що ніхто не взяв ось митницю за розтаможку за от телефон, тому що скільки до мене йшли, то всі розтаможували, а ось цей ось прийшов і все нормально. Ось такий подарок дав продавець, захисне стекло, не якась там плівочка, а ось стекло. Що, дуже дякую. Ссылку кину. Думаю, що кину, тому що от ось продавець уже не відправляє на Україну. Коробка, звичайно, що не оригінальна, но і ця коробка нормальна. Нічого страшного немає. Так, телефон наш. Звичайна комплектація, немає що дивитись. Це, звичайно, що копія. Ось зарядка, тут все під оригінал копіювали. Ну, китайці вміють зробити тільки на око, переважно. Якщо роблять копію, то тільки на... щоб подивитись, щоб дійсно знати, що то копія, а далі все всередині вони кладуть своє. Ось, і телефон. По корпусу нічого немає, тому що, звичайно, що корпус новий, все замінено. Уже я його встановив, все працює, українську мову поставив. Так, що тут постійно воно переключається. Ну, все, що зміг, я попробував, все працює. Сім-карту ще не пробував. От про пристрій, і можна подивитись.
9, 2 і 1. Ну, ще сім-карту не вставляв. Китайська сім-карта якась стояла. Так, камеру пробував. Ну, все працює. Ну, щось не дуже я розумію. Плівка? Напевно, що більш всього, що це плівка. Так, ну, заберу я задну плівочку. Так, ця плівка, ну, зображення просто супер. Ідеально. Та, ну, все кладу назад. Дефектів, ну, ніяких немає, так що нема що і дивитись. Так, щось нерівно поставив. Ну, не стоїть і так. Так. Ну, і все. Ось такий телефон. $200 він зараз коштує на Алі. Ну, але беруть, зупиняють на таможні їх, всякі проблеми. Ну, я вже їх більше не хочу і заказувати, тому що більше проблем, чим ось це, що я користуюсь з цього. Ось попередній телефон я заплатив за нього. Ну, якщо заокруглити, то 1000 гривень. 1000 гривень просто за мит, за такий во телефон. Ну, я думаю, що це не вартує. Я його продав, ну, навіть на ньому просто втратив. І писав продавцю, ну, продавець написав мені: дивись, це не мої проблеми, це ж ваша країна, що бере мито, і внизу навіть в описанні, в описі продавця написано, що не бере, не несе відповідальності за, так би, за таможений збір країни, за любої країни. Ось так що така от справа, такий ось телефон. Ну, все чудово, все працює поки що і не знаю, як батарея, звичайно, буде тримати. Але ось такий телефон. Всім дякую, підписуйтесь на канал, чи якщо буде там 100 підписчиків, то я вже буду знімати переважно на цей канал все. Тому що по-російськи не дуже мені і підходить. Ось, всім дякую, підписуйтесь на канал. Пока.